Всім привіт! Сьогодні в випуску зірка збірної України отримав одразу дві травми і покинув розташування збірної. Трубін може несподівано перейти в серію А. Шовковський прибрав всіх ветеранів зі складу «Динамо Київ». Новий скандальний поворот у справі Алієва. Гравець Ноттінгем Форест Олександр Зінченко поділився подробицями травми, яку нещодавно отримав, яка не дозволить йому виступати за збірну України в жовтневих поєдинках. Я отримав дві травми в одній грі, але, на щастя, вони невеличкі. Сподіваюся, що з наступного тижня тренуватимуся з командою і готуватимуся до наступних ігор. На жаль, так вийшло, що випав у незручний час, тому що дуже не хотів пропускати ігри збірної України. Я з позитивом дивлюся в майбутнє збірної. У цієї команди є все, щоб досягати результатів. Треба працювати і намагатися якнайчастіше тішити наших уболівальників, сказав Олександр. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Голкіпер збірної України та Бенфіки Анатолій Трубін може змінити клуб у найближчому майбутньому. Як повідомляють італійські ЗМІ, футболіст вирішив спробувати себе на новому рівні та прагне перейти до більш конкурентного чемпіонату. Наймовірнішим напрямком називають АПЛ, однак серед зацікавлених клубів є представники серії А. Зокрема, інтерес до українця продовжує виявляти Інтер, який може незабаром розпочати активні переговори. Також у боротьбу за Трубіна можуть вступити Мілан і Ювентус, які шукають молодого надійного воротаря з потенціалом на майбутнє. У поточному сезоні Трубін провів 13 матчів, в яких пропустив 7 м'ячів і 8 разів зуміг зберегти свої ворота недоторканними. Цей інсайд наші підписники телеграм-каналу «Перший тайм» дізналися набагато раніше, тому будь в курсі подій першим, підтримай канал і підписуйся, посилання в описі. У київському «Динамо» загострилася ситуація між тренерським штабом та частиною досвідчених футболістів. За інформацією джерел, головний тренер Олександр Шовковський ухвалив рішення зменшити ігровий час для кількох гравців через розбіжності в футбольних поглядах і підходах до гри. Під це рішення потрапили ветерани команди Віталій Буяльський і Андрій Ярмоленко. Інсайдери зазначають, що вони не погоджуються з баченням Шовковського щодо тактики, стилю гри та окремих тренерських рішень. 35-річний Ярмоленко вже тричі поспіль залишився на лаві запасних, одного разу виходив на заміну, а в матчі Ліги конференції провів на полі лише 67 хвилин. Загалом у поточному сезоні він взяв участь в 11 поєдинках. Віталій Буяльський також утратив стабільне місце в основному складі. За останні 5 матчів він двічі залишився без виходу на поле, двічі з'являвся з лави запасних і лише одного разу розпочав гру в старті.
Попри це, хавбек залишається ефективним. На його рахунку 4 голи та 3 результативні передачі в 11 матчах сезону. Після 8 турів УПЛ «Динамо» має у своєму активі 16 очок і посідає другу сходинку таблиці. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. 9 жовтня стало відомо, що Солом'янський районний суд визнав колишнього футболіста київського «Динамо» та збірної України Олександра Алієва винним у керуванні автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Згодом з постановою суду екс-гравець мав сплатити штраф у розмірі 17 тисяч гривень і бути позбавленим водійських прав на один рік. Проте, як з'ясувалося, Алієву вдалося уникнути будь-якого покарання. Причиною цього стало те, що до моменту розгляду справи в суді сплив термін притягнення до адміністративної відповідальності – 3 місяці з дня вчинення правопорушення. У зв'язку з цим суд ухвалив рішення закрити провадження відповідно до пункту 7 частини 1 статті 247 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Новина про відсутність покарання для відомого екс-футболіста викликала значне обурення серед читачів і користувачів соціальних мереж, які вважають таке рішення несправедливим. Екс-футболіст і колишній наставник «Динамо» Йожеф Сабо висловив думку, що Андрію Ярмоленку варто поступово готуватися до завершення кар'єри та владнати конфлікт із головним тренером команди Олександром Шовковським. Знову немає у збірній Ярмоленка, і це вже, відверто кажучи, нікого й не дивує особливо, що означає, що Андрієва пісенька під синьо-жовтим стягом завершена. Ярмоленко я поважаю, він багато зробив для збірної, але роки беруть своє. Він втратив свою швидкість, а граючи стоячи, він на користь Україні не принесе. Андрію потрібно змиритися та поволі завершувати кар'єру. Ну не в ЛНЗ йому йти ще грати чи до житомирської команди. Йому б із Шовковським цей конфлікт у «Динамо» владнати, хтось з них має поступитися своїми принципами, зазначив Сабо в інтерв'ю українському футболу. Тренер і футбольний експерт Йожеф Сабо в ексклюзивному інтерв'ю виданню «Український футбол» поділився своєю думкою щодо травмованого флангового півзахисника збірної України Віктора Циганкова, який не може взяти участь у матчах відбору на чемпіонат світу 2026. Колишній головний тренер київського «Динамо» та національної збірної України, який в цьому інтерв'ю заявив, що травма універсала Олександра Зінченка не є великою втратою для команди, висловив подібну позицію і щодо Циганкова. Він звернув увагу на те, що останнім часом Віктор часто має проблеми зі здоров'ям, що заважає йому демонструвати стабільну гру на найвищому рівні. І він теж не є суттєвою втратою, бо практично не мав ігрової практики в цьому сезоні за свій клуб. Скільки він ігор зіграв, то про що ми говоримо? Циганков безумовно талановитий гравець, але в нього шалений травматизм. Ледь не кожну другу гру він ламається, тож він живе від травми до травми, сказав Сабо.
Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.